Давайте скажемо правду і перестанемо себе дурити. двадцять четвертого лютого Путін розпочав Третю світову війну. А захоплення України він планував як розминку для своєї армії і як акт залякування для колективного Заходу. Те, що по Європі зараз не їздять російські танки і їхню землю не топче російський чобіт, це заслуга винятково наших військових. На превеликий жаль, але війна швидко не закінчиться. У Путіна достатньо зброї. В їхніх тюрмах достатньо гарматного м'яса, яке їм легше утилізувати, чим утримувати. Це набагато дешевше. Путін добровільно не відведе війська з України, тому що це спочатку буде його політична, а потім і фізична смерть. А наші хлопці боронять не тільки Україну, а вони боронять весь цивілізований світ. Тому для мене незрозуміло, чому до цієї пори колективний Захід не надав нам достатньої кількості високоточної, далекобійної, суперсучасної зброї, яка б могла поставити б крапку в цій війні. Чому ви всі спостерігаєте, як гине еліта нашої держави? Це війна до останнього українця? Я з цим не погоджуюсь. Ви або дайте нам зброю, щоб зупинити агресора, або ставайте поруч з нами і також воюйте. Ми воюємо не тільки за себе. Ми воюємо за весь цивілізований світ. Все буде Україна!